Всім привіт! І сьогодні я хочу вам розповісти про майбутнє Marvel Rivals. Вже за місяць ми отримаємо з вами двох нових героїв і одну нову мапу в рамках першого сезону гри. А от що нас очікує в другому, третьому та в майбутніх сезонах, ми вже трохи знаємо. Ви на каналі CalmCorner. Поїхали! Почну з самого цікавого, а саме з нових ігрових персонажів. Ще нещодавно з файлів гри нам було відомо про 22 героя, але виявилося, що не все так просто. Ось такий список персонажів ми мали ще пару днів тому. Анджела, Блейд, Капітан Марвел, Колос, Циклоп, Дедпул, Емма Фрост, Хітманкі, Дзядзинь, Джин Грей, Локус, Модок, Трапстер, Професор Ікс, Капюшон, Альтрон, Валькірія, Нічний Змій, Звір, Гамбіт, Роуг, Джубілі. Усі ці герої і навіть деякі їх здатності були поміщені в файлах гри, але декілька днів тому в офіційному Discord-каналі один користувач опублікував повідомлення, в якому стверджував, що деякі персонажі, виявлені датамайнерами, є лише хитрістю розробників з метою виявлення джерел витоків інформації. На підтвердження своїх слів він додав зображення, на якому вказав, які герої, на його думку, є фейковими. І це викликало сумніви у спільноти щодо достовірності його заяви. Крім того, датамайнери заявили, що мало ймовірно, що така велика кількість персонажів була вставлена в ігровий код виключно з метою обману. Хоча датамайнери, маючи досвід, здатні розпізнавати спроби дезінформації, тим не менш треба розуміти, що деякі персонажі дійсно можуть не потрапити до фінальної версії гри. Тому тільки час покаже, наскільки була правдива ця заява та які персонажі з'являться в ростері гри. Але виходячи з усіх фактів, що ми маємо зараз, наступною парою героїв скоріш за все стануть Блейд та Альтрон. Їх здатності та зовнішній вигляд вже були дуже давно злиті датамайнерами. А по сюжету Блейд знаходиться в заручниках у Дракули, і чисто в теорії в кінці цього сезону фантастична четвірка переможе Дракулу та визволить Блейда, після чого він стане першим ігровим персонажем другого сезону. Це чисто теорія, але думаю, що вона дуже близька до істини. А от куди присунути Альтрона, історія поки що мовчить. Також нам відомо про нові мапи, що з'являться в майбутньому. Кракоа – це живий острів, котрий став розумним середовищем для проживання нації мутантів. Ця мапа буде мати елементи як нашого часу, так і елементи 2099 року. Арако – теж острів, це дочірня сутність Кракоа. Обидва колись були частиною одного великого розумного острова Окара, який існував у південній частині Тихого океану. Але демонічний бог Анігіляція розділив Окару на дві половини – Кракоа та Арако. Особняк Ікс – це школа, у якій молоді представники раси мутантів навчаються контролювати свої можливості. Кунь-Лунь – загадково втрачене місто, розташоване в іншому вимірі. Брама в Кунь-Лунь може бути досягнута в Китаї кожні 15 років, а залізний кулак служить вартовим воріт і захисником Кунь-Луня.
Фіви, Єгипет. За історією Марвел це місто збереглося до наших днів і було домівкою для доктора Бадра, котрий взяв собі ім'я Мисливський місяць. Тематичний парк колекціонера. Локація присвячена володарю найбільшої колекції міжзоряної фауни реліквій та живих істот у всій галактиці. А також на нас чекають нові мапи Клінтару, їх буде цілих дві штуки. Перша – ядро Клінтару, друга – залишки небожителя. А нещодавно датамайнери виявили в ігрових файлах згадки про можливий ПВЕ режим. Передбачається, що він пов'язаний з артом, у якому Дракула захопив Чорну Пантеру і перетворив його на вампіра. В цей час Місячний лицар збирає команду лицарів вічності. Існує ймовірність, що Чорна Пантера виступить босом в одній з місій, а доступними для гри персонажами стануть Залізна людина, Місячний лицар, Росомаха, Псайлок, Адам Ворлок та Зимовий солдат. Однак не забуваємо, що ці дані є залишком ігрових файлів, тому просто чекаємо на нові оновлення. Ну що ж, дякую вам всім за перегляд. Нагадую, що існує моя фракція CalmCorner, тому якщо ти в пошуках фракції, тобі саме сюди. А також не забуваємо про лайк та підписку на канал. З вами був CalmCorner. До нових зустрічей!